Понад сотню снарядів випустили окупанти по Нікополю на Дніпропетровщині. Один із них прилетів прямо у приватний будинок, поранив шестирічну дівчинку та її маму.
Дівчинка лишилася без ніг. Вся родина зараз ушпиталена. Також рятувальники дістали з-під завалів сорокадворічну мешканку, мешканку Нікополя. Вона також у важкому стані знаходиться у лікарні.
Російські загарбники понівечили понад три десятки багатоповерхівок та приватних будинків, два підприємства, два садочки, школу, магазини та офіс благодійної організації. Рашисти пошкодили лінії електропередач та газогони. Фахівці їх уже відновлюють. По Запоріжжю і передмістях росіяни випустили близько семи ракет С триста, дві влучили в один із районів обласного центру, ще п'ять прилетіли у передмістя. Там окупанти пошкодили приватний будинок, під завалами опинилася родина, яка ховалася у підвалі. Рятувальники за допомогою спецобладнання змогли витягти жінку, чоловіка і дитину. Медична допомога їм не знадобилася, розповіли у Де Ес Ен Ес. Також вчора ввечері військові Ер Еф обстріляли з реактивної артилерії Оріхів та Степногірськ. Внаслідок обстрілів загинули семеро людей, ще семеро поранені, заявив Кирило Тимошенко, заступник керівника О Пе. На Донеччині під ворожими обстрілами була Мар'їнка, Красногорівка, Новомихайлівка. Також двічі авіація загарбників вдарила по Бахмуту. Зранку почався танковий обстріл Авдіївки. Крім того, рашисти гатили по місту з артилерії та градів. Є влучання у районі багатоповерхових будинків. Попередньо є загиблі та поранені цивільні. Детальна інформація з'ясовується. Очільник ОВА Павло Кириленко повідомив, що за минулу добу на Донеччині шестеро загиблих та один поранений. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах Миколаївки, Соледару, Бахмутського, Бахмуту, Майорську, Первомайського та Красногорівки. У Генштабі заявили, що українська авіація протягом доби завдала п'ятнадцять ударів. Також підтвердили ураження тринадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки противника, а також двох систем протиповітряної оборони.
В результаті успішних дій Сил оборони України та через велику кількість поранених на тимчасово окупованих територіях Луганської області спостерігається дефіцит медичних працівників. Щоб поповнити штати лікарень, самопроголошене керівництво регіону направило клопотання з проханням про відрядження медперсоналу з центральних та східних областей Російської Федерації. За наявною інформацією, окупанти в Херсонській області продовжують рейдерське захоплення сільськогосподарських підприємств. Проводять там інвентаризацію активів та перереєстровують їх на себе за російським законодавством.
Полювали за ракетними системами «Хаймарс» та передавали дані про розташування Зе Ес У. На Харківщині Ес Бе У викрила та припинила діяльність агентурної мережі Ер Еф. У відомстві повідомили, що організаторами є двоє жителів Харківської області. Обидва зрадники погодилися на співпрацю з російською військовою розвідкою із ідеологічних міркувань та через обіцянки високих посад у разі окупації регіону. Маскуючись так званими побутовими розмовами з місцевими, вони дізнавалися про результати прильотів по об'єктах, а також про пересування української військової техніки, її кількість та вид тощо. За кожну порцію інформації отримували гроші від спецслужби окупантів. Чотири реактивних систем «Хаймарс». В Україну прибуло нове озброєння зі США. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков у своєму твіттері. Час «Хаймарс» – гарний час для українців та поганий для окупантів, написав Резніков. У дописі він також анонсував свою поїздку на зустріч «Рамштайн», яка відбудеться сьогодні у Брюсселі. У ній візьмуть участь глава Пентагону Ллойд Остін і голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі. Однією з головних тем «Рамштайну» стане обговорення поставок систем протиповітряної оборони Україні. Про таке заявила постійна представниця США при НАТО посол Джуліана Сміт. Два мільярди євро макрофінансової допомоги Україні. Європейська комісія розмістила облігації, кошти від яких підуть на відновлення нашої держави в рамках програми Next Generation E U. Про це повідомила прес-служба комісії. Це буде перший транш із кредиту макрофінансової допомоги на загальну суму п'ять мільярдів євро, який погодили двадцятого вересня. Фінансування Є С – це конкретний вираз солідарності з Україною та державами-членами, які відновлюються після пандемії, прокоментував єврокомісар з питань бюджету та адміністрації Йоханнес Ган.